Друзі, адвокат Сергій Гула, їхні ініціативи дійсно почасту вражаючі. Ви знаєте, є закон, а є інколи ребята роблять те, що хочуть, не зважаючи на закон. Тому, і знаєте, записую відповідні відео, щоб чітко роз'яснити, як говорить закон і як люди мають захищати свої права і інтереси. Звичайно, дуже великий об'єм розглядаю відповідних питань щодо мобілізації, щодо військово-лікарської комісії, щодо визнання придатності, щодо вручення повісток, щодо перетину кордону. Всі ці питання треба розглядати і надавати активні роз'яснення, тому емейл під цим відео, якщо потрібно розглянути вашу особисту ситуацію та дати відповідні рекомендації, як захистити свої права і свободи, то пишіть мені на емейл, бо розумію, наскільки сьогодні важливо правильно поступити. Бо дуже часто є багато, просто багато обману, а часто і абсолютно незаконної поведінки, тому потрібно, звичайно, на це реагувати і правильно себе захищати. Отож, про яку ініціативу зараз активно починають говорити і не просто говорити, але і запроваджувати. Використовувати механізм військово-лікарської комісії. Щоб ви знали, є відповідний спеціальний порядок щодо проходження її і, відповідно, хвороб, перелік, їх достатньо багато, коли людина може бути визнана непридатною чи частково непридатною, коли не можуть мобілізувати. Дійсно, перелік великий, навіть якщо би я захотів в цьому відео все перелічити, це би, напевно, зайняло хвилин до 20. От. І тут, причому у мене є вже відео з 3 щодо військово-лікарської комісії, але, знаєте, ситуація настільки, я так скажу, індивідуальна, що все рівно вона потребує окремого розгляду. Але загальні положення, очевидно, треба знати і застосовувати щодо себе, і себе активно захищати. Отож, в чому цей інструмент проявляється? А ну давай, проходь ще раз. Причому, знаєте, бувають випадки, коли без жодних сумнів людина визнавалася там рік назад, 2, 3 роки назад абсолютно непридатний. А тут щось трапляється. Тим більше, коли стан здоров'я не покращився, а погіршився, бо роки йдуть. Роки, людина стає старшою. От, і чудо трапляється в лапках, що давай повністю придатний. Звичайно, завжди, як моя рекомендація, яку я завжди говорю і в приватних консультаціях, і в публічних, звичайно, друзі, потрібно, абсолютно є необхідність в тому, щоби мати актуальні довідки щодо вашого теперішнього стану здоров'я.
Бо коли ви приходите без нічого, малюють все, що хочуть. Є, звичайно, там чесні люди, але дуже багато є і нечесних, так скажу, які, на жаль, пишуть те, що немає, те, чого немає. Тому треба розуміти, що куди ви попадете, чи до чесної людини, чи ні, ніхто не знає, крім Господа Бога. Так, тому вам треба, відповідно, підготуватися і йти з відповідними документами. А документ є відповідним доказом, який навіть військово-лікарська комісія в принципі не може ігнорувати. Хоча буває і таке, хоча буває, що ігнорують, але тоді можна пройти процедуру відповідного оскарження, мене теж часто за неї запитують, тому також відповідно роз'яснюють. Особливо, знаєте, є великі питання по інвалідності, от де закон тут, по суті, однозначний і щодо тієї особи, в якої є інвалідність, і дружин, і батьків, але людей дуже часто просто нагло і підступно обманять. І тут також треба належним чином серйозно реагувати. Тому загальну цю мобілізацію, яку в Україні оголошено, і вона активно триває, і ви бачите, як серйозно роздають повістки, багатьом громадянам виписують і повторні повістки та зобов'язують знову, відповідно, проходити медичну комісію. Що це таке? Треба сказати, що центри комплектації в Україні почали, відповідно, саме системно використовувати ось такий інструмент. І не просто, знаєте, якщо повістка йдеться по бойове розпорядження чи уточнення відповідних даних, а на проходження військово-лікарської комісії. Треба сказати, що висновок, як мінімум, дійсний в загальному порядку 5 років. 5 років. Протягом року, звичайно, тягать ніхто нікого не має права і нічого там уточнювати. Він є абсолютно дійсний. Але це коли, знаєте, зобов'язання пройти військово-лікарську комісію. Але там давай через півроку чи через 8 місяців давай проходь. До речі, це не стосується ситуації, особливо коли є ситуація на фронті, коли людина зазнала серйозних ушкоджень на фронті і не може виконувати відповідно покладених обов'язків щодо захисту держави. І тут, очевидно, є обґрунтовані підстави, коли можна і навіть потрібно проводити військово-лікарську комісію щоб визначити реальний стан здоров'я і чи людина може виконувати такий обов'язок. Тому тут ситуація абсолютно нормальна. Тут навіть, знаєте, є така ситуація, коли треба вимагати проведення відповідної військово-лікарської комісії, щоб за її відповідним висновком вже писати рапорт про вивільнення особи з військової служби. Тому це треба робити. Але тому, що якийсь чиновник в один момент захотів, що давай, проходь відповідну військово-лікарську комісію, і ми тобі щось там підмалюємо і напишемо, звичайно, такі дії є абсолютно не просто неприйнятними, але і незаконними. Під час воєнного стану повторну медичну комісію мають пройти і ті, хто пройшов її незадовго, тобто менше 5 років назад. За цей період обставини, звичайно, по здоров'ю могли змінитися, і людина, яка визнавалася, наприклад, раніше придатною, але змінився серйозний стан здоров'я, має бути визнаватися непридатною. Також треба сказати, що на медкомісію обов'язково потрібно готуватися. Це те, що я завжди зазначаю, що не можна просто так приходити. Дійсно, якщо викликають на медкомісію і у вас є серйозний стан здоров'я, то, відповідно, треба ці документи, які підтверджують ваш стан здоров'я, надати в копіях. Буває, знаєте, дуже поширена помилка, коли дають оригінали, вони щось там дивляться туди-сюди, потім кажуть, нам треба їх детально вивчити, і залишають собі. Приходьте завтра, післязавтра і тому подібне. Тут два кроки, які мають бути. По-перше, після цього документи кудись щезають. Тому не можна бути в цьому питанні абсолютно наївним. Не можна. Але тут треба розуміти, що перше, або вони дають вам опис документів, які були у вас вилучені в оригіналах, з підписом і печаткою відповідної установи, яка у вас вилучила відповідні документи. Це нормальний процес і варто це робити. Або, звичайно, потрібно робити копії. Посвідчені копії, інколи кажуть, можна і нотаріально, чому б ні. І давати виключно копії, виключно, друзі. Бо якщо ви втратите оригінали, потім їх відновити є надзвичайно і надзвичайно складно. Тому не потрібно. Ви можете показати, яка процедура діє. Ви можете прийти з оригіналом і з копіями.
Ви показуєте оригінал, що так, дійсно, в мене є оригінал цих документів, ви не сумнівайтеся. Але я зробив копію, тому що оригінал має залишатися і зберігатися у вас. І надаєте їм копії, щоб вони вже на основі копій приймали відповідні рішення, пересвідчившись, що у вас є оригінал. І, звичайно, якщо ви бачите будь-які неадекватні відповідні дії з їхньої сторони, очевидно, потрібно такі дії оскаржувати відповідно до вашої ситуації, яка безпосередньо у вас є. Тому, друзі, ще буду вивчати відповідь, щоб ви знали, що зараз застосовують такі схеми, що будуть вивчати такі питання, надавати роз'яснення, як себе захистити, і у разі потреби відповідної консультації пишіть на емейл адвокат Сергій Гула.